Вітам всіх дуже сердечні. Сьогодні ми поговоримо про засоби транспорту польською мовою. Це називається у нас широткий транспорту», транспорту. Отже, я читаю польською, ви слідкуєте українською, за перекладом, а також можете собі повторювати, виписувати ті слова, які вам необхідні. Отже, перше слово: самохуд, кенжарувка. autobus dalekobieżny autokar tramwaj metro taksówka karetka pogotowia motor motorower rower skuter traktor pociąg pociąg pośpieszny pociąg towarowy samolot helikopter samolot odrzutowy Пром і статик. Сподіваюся, ці слова були для вас корисними. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і очікуйте нових відео. До побачення вкруце! Честь па!